Убрати, убрати, брати, брати! це робити! Я вам сказав, що треба робити, ганна! Ви напали на голову РДА! Ви напали на голову РДА, представника президента! Ви нападати на голову РДА! Ви крадете гроші 10 років, ви засрали район! Ви заслали район. У вас не видані в експлуатацію майданчики, у вас аварійні криші. Вас 16 тисяч інвалідів, ви втравлені гроші. Виведіть, ви, будь ласка, давно, ви сідайте і слухайте мовчки. Поки я не закінчу презентацію, ви не маєте права, це не ваша презентація. Запросіть нас на вашу презентацію, ми будемо з вами спілкуватися. Виведіть Виведіть із залу. ще раз. Вам поліція просить. із зала. Ми зафіксували. Виведіть із зала. Все на камеру є. Я вас не чіпав. Ви напали на мікрофон голови, друзі. Ще раз я вам кажу. Спочатку треба Ганна, закінчити презентацію голови. Черт, коні сказати, друзі, це називається провокація. Коли людині немає що сказати за 10 років, коли людина не створила жодної стратегії, коли людина краде на соціальних виплатах, на ЖЕКах, на ліфтах і так далі, от такий цирк вона думає, що це її покриє. В цій презентації зібрані всі дані з приводу цієї ситуації, друзі, ще раз не лізьте до мікрофону, вам слово не давали, модератор тут голова. Закінчиться презентація. Ви отримаєте слово. Досідіть, хоча б за 10 років 3 години. Досідіть, Дослухайте ваш позор. Як так можна? Заступник голови тендари. Їй богу, ще раз гарно. Ви ми всі дослухаємо. Дослухаємо презентацію і прийдемо до тричаток вимагати нормальної роботи. Ідіть працюйте, відповідайте на листи. Дякую.